Для тих, хто вірить у різноманітні пророцтва, особливе місце посідає 2012 рік. Саме тоді, твердять багато теорій, якщо світові не настане кінець, то принаймні відбудуться великі зміни. Один бізнесмен з Арізони започаткував спеціальний інтернет-магазин, де пропонує товари, які можуть знадобитись людям у цю нелегку годину, якщо вона, звичайно, настане. З подробицями Тетяна Ворожко.
Я вірю, що взагалі нічого не станеться.
Personally, I hope nothing happens at all at 2012.
Але чимало людей вірять у те, що у 2012-му світ кардинально зміниться.
The Mayan calendar, the Long Count calendar, comes to an end.
Календар Майя закінчується саме у тому році. Також багато інших пророцтв та теорій зі всього світу вказують на 2012 рік як на рік змін.
There's been many other prophecies and scientific theories from around the world that point to 2012 as a time of change.
Ці зміни мають відбутися в грудні 2012 року.
Саме зараз відбуваються великі зміни в історії людства.
Right now, we are in the middle of an important change in human history.
Чим більше я це вивчав, тим більше цим цікавився, аж поки це не перетворилося на мою професію.
The more I've studied it, the more interested I found it, and eventually it just became my full-time job.
Мешканець міста Феникс Деніс Макланг створив спеціальний веб-сайт, де можна купити все необхідне на випадок катастрофи – від газових масок до електрогенераторів.
My most popular sellers would be water purification tablets, meals ready to eat, survival books,
Найбільш популярні товари – пристрої очищення води, готова їжа, посібники з виживання.
Що саме станеться у 2012 році? На цю тему є багато теорій від виходу з ладу комп'ютерів, засобів зв'язку до навіть затухання сонця.
anything from a pole shift to problems with our solar flares penetrating our electromagnetic shield.
Це може бути все, що завгодно – зміщення полюсів, вибух сонячної активності. Також я чув теорії про те, що зірка «Коричневий карлик» може увійти до орбіти Землі.
There's a solar maximum in 2012. I've also heard of
Різні варіанти кінця світу зустрічаються в культурах та релігіях багатьох народів.
anywhere from the Inca, right here in Arizona, the Hopi Indians.
Такі інтерпретації зустрічаються усюди, від інків та інших індіанських племен до єврейського календаря.
You have the interpretations of the Jewish calendar.
А також в індуїзмі, віруваннях стародавніх єгиптян та інших. Цього року навіть вийде фільм вартістю в 200 мільйонів, присвячений цій проблемі.
Я не дотримуюсь якоїсь однієї теорії чи пророцтва, я хочу надати людям інформацію, а вони нехай вирішують для себе.
I'm not a firm believer in any one particular theory or prophecy, but I like to present that information to the public and let them make up their own mind.
Макланг каже, що чимало з його клієнтів, серед яких багато освічених людей, залишаються анонімними, аби їх не підняли на сміх.
A lot of people hide their beliefs about the subject.
Люди приховують, що вони в це вірять.
Продаючи товари на випадок катастрофи, Макланг каже, що він допомагає людям підтримувати їхню віру.
Retailers might sell a fire extinguisher, but I don't think they're going to say the world's going to burn down.
Можна і в іншому місці купити вогнегасник, але там вам не розкажуть, що світ згорить.
Макланг просить поважати віру його та інших.
Було б чудово, якщо б ми змогли підготуватися чи навіть відвернути кінець світу.
It would be great if we all could prepare for something that does happen, and hopefully we can prevent anything from happening.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.